Ну що, народ, як вам таке? Вчорашній майже покійник. Стоїть вон сіно жує. Клас, що ні? Коротше, вчора якраз я напоїв, ото знімав відео, напоїв телятко і виходжу на вулицю. Шеф звідси, от шеф йде. І здивувався, бо ж я нині так як не мав робити вже ввечері. Та й йде і не можу поняти, що таке. А я йду з тою фляжкою. Та кажу йому, що зробив таке пійло спеціальне, кажу, дав йому пити. Ви знаєте, що мені говорить? Та воно якесь маленьке. Може, на м'ясо піде. Але дякував, правда, десь три рази. Дякую, дякую, дякую тобі, дякую. Отаке, так що все, друзі, бачите, може буде жити. Я думаю, може я ще би йому. Але то толку з того, як воно їсть ту крупу і сіно, не знаю. Ну, коротше, побачу. Бо я ще сьогодні мав багато роботи. Таке. Коротше, добре. Всім дякую за увагу. Телятко живе, все нормально. Льон то є класна штука. І для людей, і для тварин. Так що бувайте, па-па.